Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Також в регіоні постійно триває контрдиверсійна робота. Про затриманих та їх дії ми розкажемо трошечки пізніше. В зв'язку з непогодою зростає вірогідність того, що міни буде зривати з якоря та прибивати до Чорноморського узбережжя нашого регіону. Тому вкотре наголошую, небезпечно купатися у морі. На це існує повна заборона, також як і на відвідування пляжів та Чорноморського узбережжя нашої області. Бережіть себе та своїх рідних. І також у морі постійно знаходяться кораблі-ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації. Будь ласка, не забувайте, що, на жаль, загроза ракетних ударів залишається дуже високою. Ну і трошечки про Крим, звертаючись до поки що живого гауляйтера Аксьонова, який до 24 серпня оголосив на території тимчасово окупованого Криму так звану терористичну загрозу. Її треба було оголошувати ще з 2014 року, але зараз про інше. Коли ми говорили про те, що, на жаль, в Україні цього року курортний сезон зірвано, його не буде в зв'язку з війною Росії проти України, то зверталися не лише до мешканців Одещини, а також до мешканців тимчасово окупованого Криму. Це також була і для вас передосторога. Курортного сезону цього року не буде, а буде вже наступного, впевнений, мирного і переможного року у складі України, так як це було завжди. Так от щодо гауляйтера Аксьонова. Я розумію, що до 24 серпня він хоче підготуватися і в День Незалежності нашої держави здатися правоохоронним органам нашої держави. Але це все одно не врятує зрадника від в'язниці. Але має відсидіти і покаятися. Отож, Аксьонов готується до 24 серпня. Або хай тікає, поки ще є Кримський міст. Ну це так, на все свій час. Отож, бажаю нам усім тихого і продуктивного дня, який наближає до перемоги, а він, без сумніву, буде. Дякуємо Збройним силам України, віримо їм та підтримуємо. Кожен на своєму місці. Я нагадую, що те, що Україна понад усе, для нас найсвятіше. І слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій, ми переможемо.